На вибори до міської Луцької ради від «Укропа» я вже я знаю, що всі вже знають, що першим номером списку йде Палиця Ігор Петрович, і в місто, і в область. Це дуже важлива, важлива така річ. Крім того, згідно з законом про вибори дві тисячі п'ятнадцятого року має бути забезпечена витримана гендерна політика. Це означає, що кожна третя має бути депутат жінка. Ми відібрали сім професійних, грамотних, розумних дівчат. Ми їх професійно готуємо до того, щоб вони могли стати повноцінними депутатами міської ради. Від кожного офісу розвитку кварталу вони будуть йти в списках «Укропа» і будуть мати округ. От якщо нам вдасться завести трьох, чотирьох, п'ятьох, якщо всіх сім, то ми будемо мати депутата міської ради, і він же буде працівником фонду, він буде у фонду на зарплаті, і в кожному районі міста фактично буде така депутатська приймальня. Що це означає? Ну, десять-дванадцять тисяч людей на одну приймальню. Буде дуже цікавий експеримент, я думаю, що він вдасться. Тобто люди будуть мати можливість знайти депутата міської ради з дев'ятої до шостої, з понеділка по п'ятницю. І ці люди в офісах розвитку кварталу, і ці депутати, вони покликані якраз контролювати міського голову. І неважно, хто ним стане, чи Товстенюк, чи Романюк, чи Іванюк, чи будь-хто. От, вони будуть його стимулювати до роботи, вони будуть йому розказувати, доповідати на кожній сесії в проміжку, що відбувається насправді, що найбільше хвилює людей.